Активна фаза Революції Гідності у Дубовій Уманського району розпочалася із демонтажу пам'ятника Леніну, що довгий час перебував у центрі села. На місце відрізаної кам'яної голови активісти встановили державний прапор України. Це було у ті дні, коли вогняна спека серед лютого морозу гартувала знову українську еліту. Молодь невеличкого села центру нашої держави вшановувала загиблих, відомості про яких лише починали надходити. Ще не було поховано першу небесну сотню нової ери боротьби українського народу за незалежність, а патріоти Дубової вже замовили ескіз пам'ятника тим першим і, на жаль, не останнім жертвам, що склали голови на Київському майдані. Уманський архітектор, що побажав залишити своє ім'я у тіні, відразу взявся за виготовлення пам'ятника. До роботи стали і у Дубовій. Ярослав Калієвський, Андрій Патковка, Олег Кочубій, Вадим Гончаренко, Михайло Томенко – це лише кістяк активістів, поряд з якими гуртувалися патріоти оновленої держави. Кошти, а це близько 12 тисяч гривень, використовувалися лише на закупівлю матеріалів.
В загальному пам'ятник обійшовся десь 12 тисяч гривень. Ну, ще половина цих коштів була добровільно пожертвована. Тобто, наприклад, бралися кошти тільки за матеріали. За роботу ніхто не брав коштів.
Ніхто не брав.
Пам'ятник вперше будували без влади, без державних коштів.
Цей пам'ятник поставили самі люди. Без влади, без всякої помічі іззовні. Ну, я маю в виду, що прості люди. Друзі, знайомі, хто знав, то да, односельчани, всі, хто знав, всі дзвонили, стільки потрібно, стільки могли, стільки здавали кошти.
Підтримуються. Хто скільки міг, пенсіонери і всі, хто скільки міг, ніхто не пожалів, всі давали.
Да. З сусідніх сіл фермери, з сусідніх сіл підприємці. Ну, основний, звісно,
Внесок.
внесок зробив людина, яка спроєктувала цей пам'ятник, і вона його виготовила.
Вони, стоячи на колінах, будували свій Майдан Незалежності. Важкі, а це близько 200 кілограмів плити, підіймали руками. Чи важко сильним та міцним чоловікам було? Мабуть, так. Та у них у думках юні хлопці, що цілі ночі перевертали важкі шини, аби палало вогнище, аби не вмер Майдан, аби не вмерла Україна.
Мабуть, символічно, що завершення монтажу пам'ятника та благоустрою території завершилося напередодні Дня Конституції України. Тож патріоти вирішили приурочити відкриття святу із чорною стрічкою на прапорі, бо ж, на жаль, це була лише перша сотня, а вже скільки полягло, скільки. Без традиційних сценаріїв та написаних промов, без розписаних промовників та втомлених запрошених. Таки було це особливе свято у Дубові. Наживо дорослі та діти, посадовці та пенсіонери співали гімн нашої держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Ледь стримує сльози Ярослав Калієвський, що із побратимами вклав силу та душу в будівництво пам'ятника.
Хотів би подякувати всім друзям, патріотам села нашого, які стали небайдужі до цієї події, які доклали всі свої сили, може навіть і більше, щоб це місце, я думаю, після цього дня стане у нас святим. Особливо велику подяку сказати підприємцям Умані, Уманського району, які доклали, я рахую, максимально своїх сил, які не взяли ні копійки грошей за те, щоб цей пам'ятник став на цьому місці.
які дійсно є патріотами своєї держави.
Голова Уманського районного осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Анатолій Панасенко підкреслює, нас сьогодні об'єднує відповідальність перед загиблими, вірність ідеалам Майдану.
Хочу подякувати всім жителям цього села за те, що вони не були байдужими до тих подій, що вони зібрали кошти, хто скільки міг, хто 5, хто 10, хто 20 гривень, хто більше. І встановили цей пам'ятник. До вашої ініціативи на сьогоднішній день, я хочу сказати, вже долучаються жителі інших сіл. Ця Небесна Сотня загинула за вас, за те, щоб ви жили у вільній, квітучій країні. І дуже велике прохання від активістів Майдану, щоб до цього пам'ятника ніколи не заростала дорога. Слава Україні!
Юрій Кисельов – вимушений переселенець із Луганська.
От буквально на цьому тижні в Луганську було терористами схоплено голову обласного об'єднання просвіти пана Володимира Семистягу. Було вбито одного з прикордонників просто за те, що лишився гідним наданій українському народові присязі, не здавши терористам зброю. Коли звичайного чоловіка було застрелено за те, що порушив нібито комендантську годину, встановлену терористами, всі ці жахливі явища є, на превеликий жаль, реаліями Луганського, а так само Донецького сьогодення. Отож, будемо вірити і будемо працювати для того, щоб на східних теренах також встановилася, була відновлена українська державність.
Голова Уманської райдержадміністрації Ярослав Скус прийшов на свято не як посадовець. Його біль та туга за українським сьогоденням.
На жаль, сьогодні в нас в державі є свято державне, День Конституції, але, на жаль, це свято сьогодні з траурною стрічкою. Сьогодні в нас в державі продовжують далі гинути наші хлопці, наші захисники. Разом об'єднавшися, ми зможемо піднятися з колін і жити в дійсно справжній українській державі.
Хвилююча розповідь активісту Майдану, мешканця Кочержинець Володимира Клименка оживила сторінки лютого 2014 року.
Ці слова «Слава Україні» для нас мають дуже вже велике значення стали. Так як ми відкриваємо оцей пам'ятник Небесної Сотні, хотів би так екскурс зробити маленький у ті минути і часи, коли ці хлопці загинули. Все почалося 18 Лютого біля Маріїнського парку. Все це бачив я своїми хлопцями на свої очі. Перші смерті, як в парку лежали люди, як побігли вже всі в кінці, як вже поперли і Беркут цей попер, і вже той антимайдан із внутрішніми військами, ті з тої сторони, ті з тої. І тоді, коли я оглянувся, так назад дивлюся, там під деревом вже лежить, там під деревом лежить, ті біжать ззаді, антимайданівці добивають їх. Це без хвилювання говорити не можна, так що я, вибачайте за мою цей. Ну, коли вже ми думали, ну що, саме місце безопасне тоді, коли вже в тому районі Києва почали вже всіх виловлювати по магазинах, люди ховалися, добивали там, виловлювали, витягували десь з-під підвалів, з-під під'їздів. Ми думали, ну що, сховаємося вже на Майдані, вже туди будемо збиратися, наче безпечне місце. Прийшли туди, ще день білий був, така була погода, як оце щас, сонце світило. О, і маса людей по Інститутській почала спускатися, ховатися вже ж, ну, збиратися на Майдані. У той проход, де був з Інститутської, люди не могли туди всі зайти, а ззаді біг Беркут і всіх теж підряд лупив. О, люди падали, переступали через ноги і всі, і бігли далі. Спустилися туди діти, жінки, пам'ятаю ведучого Женю, цей, що зараз міністром у нас, кричав він: люди, жінки і діти, ідіть звідси, тому що тут має бути щось страшне. А беркутівцям кричав: не стріляйте в людей. Ну коли вже стало вже темно, всі люди збилися, коли гранати вже, ну, рвалися <laughs> перед самою трибуною, ми вже тоді зрозуміли, що це вже, ну, діло, ну, таке, що я не знаю, кому щастя було вижити, кому я не знаю, нещастя. Ми ще не знали, що на Михайлівській вже Майдан був кругом вже весь оцеплений. Що ми були, так сказати, в облозі такі. Ну і почалось, коли все почалось горіти, мені зразу згадалося то Варфоломейська ніч, ото загибель Помпеї, оце дивився, все, і це мені так уявлялося, думаю, нічого собі, оце то. Товариш один приїхав перший із, це я так швидко розказую, з Австралії. О, каже, оце я попав, так з першого разу він попав на Майдан.
Задача стояла одна. Якщо той вогонь погасне, значить все, нам там буде всім, ну, всім дуже погано, нас там переб'ють. О, кидали, що мали, кидали в той вогонь і матраси, і пакети з мусором, і розібрали ту піраміду, все туди. І Женя просив, треба продержатись до ранку. Треба продержатись до ранку, щоб не погаснув вогонь. Якщо погасне, значить все. Вони не могли через цей вогонь перейти. А в них в Беркута така в них тактика була. Якщо вони знайшли маленький прохід, значить, якщо вони тільки в нього всунулися і тако розвернулися, значить все, то вже погано, то могли вони й далі розвинути свої оце. Отам треба зразу їх було там лупити, кидати чим попало, щоб вони то не розійшлися. І я пам'ятаю, що Женя кричав, каже, Україна, Європа, світ, каже, дивіться, як українці здобувають свою незалежність у тому всьому місові. Ну і коли ще пам'ятаю, в 4 часа ранку ще останній, по-моєму, Ляшко ще прийшов, виступав там, говорив. О, ще так люди його піддержували, а так, ну це достояли ми до ранку, то коли мені рідні дзвонили, то я казав, кажу, ви собі, дружина подзвонила, кажу, ви собі не уявляєте, яку ми пережили ніч. Стояти не можна було, очі закривалися і зразу падали на коліна. Таке було моральна напруга, таке. І ще такий був період, коли я оглянувся на середно десь 4 години ранку на Майдан, ну, на сцену, то ну, так людей було поменше, бо, мабуть, діти дійсно пішли. А дівчатка запам'яталися, дві дівчинки, кажуть, йдіть додому, вони, та ви що, нікуди ми не йдемо. Запам'ятався ще священник, який постійно молився, тут рвалися гранати під ногами, він на те не зважав, він постійно молився, читав молитву. О. Згадалося ще, як один чоловік під ялинкою цією ж, <laughs> йолкою, як там деякі говорили, все кругом горить, все рветься, ці гранати, а він вкрився одіялом чи зморений був і один, оце під ялинкою тою лежав. Оце так ще щось таке запам'яталося. Ну і ми ще не знали, що цієї ночі загинуло і за дня з Маріїнського загинуло 20 до 30 чоловік, там це перші були загиблі, ми ще цього не знали. Ну, а впереді були оце ще далі, оці страхіття, оці смерті, оці хлопці, що ми зараз шануємо їхню пам'ять. О, хотів би сказати, що і земля їм пухом, і Царство Небесне, І народ їх завжди буде пам'ятати, і ми будемо пам'ятати. І саме головне, ні в якому разі не даймо, ні при яких умов не даймо, щоб їхні смерті були для нашої держави даром. Слава Україні!
Активісти Українського об'єднання «Свобода» Сергій Яремчук із перших днів був на Майдані.
Був нещодавно в Слов'янську на блокпостах, бачив тих хлопців, яких всі дні так званого перемир'я обстрілювали. Тому хочу сказати, справжні герої, вони не вмирають. І ті герої, яких я зустрічав на Майдані, вони зараз там. Тобто революція гідності, вона не закінчилася. Тобто кожний з Майдану, ну не кожний, але кожний, хто був на Майдані, він приїхав тут, він допомагає по встановленню пам'ятнику, дехто поїхав туди на схід, боронить нашу країну. А деякі люди тут також займаються організацією, допомагають їм чи можуть. Тому що наша армія в такому стані, що це неможливо. Тобто вона була зумисно доведена до такого, щоб цей агресор Путін міг зайти і пройти там годинами. Тому хочу ще подякувати всім тим активістам, підприємцям, які зараз допомагають армії. Ми, можна сказати, щоденно якось передаємо цю допомогу. З нашого Уманського району і з міста Умані дуже багато там хлопців, які захищають нашу державу.
Хвилююча мить, молодь Дубової, майбутнє України урочисто відкривають пам'ятник Небесній Сотні.
Мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Освячення пам'ятника чи не найважча хвилина. Лунають імена всіх, всіх 100 загиблих.
Володимира, Романа, Дмитрія, Дмитрія, Богдана, Володимира, Зураба, Олега, Дмитрія, Володимира, Романа, Ігоря, Ігоря, Олексія, Богдана, Івана, Олександра, Віктора, Анатолія, Сергія, Івана, Сергія, Павла, Володимира, Ігоря, Олександра, Євгенія, Максима, Ігоря, Юрія, Андрія, Валерія, Йосипа, Устима, Івана, Анатолія, Якова, Михайла, Андрія, В'ячеслава, Петра, Назара, Олександра, Андрія, Артема, Василія, Людмила, Андрія, Богдана, Андрія, Михайла, Антоніни.
До святого місця лягають квіти, на постаменті свічки. Поряд із пам'ятником державний прапор, із яким дубівчани йдуть всі ці дні та ночі Революції Гідності. А сам пам'ятник, за словами Ярослава Калієвського, це подих, серце, біль Майдану.
Ідея пішла від того, що, проходячи по Майдані, наші друзі сфотографували на щиті написаний від руки вірш, який знаходиться на пам'ятнику, вибитий на камені. Він дуже сколихнув, зачепив за живе. І від цього вірша ми, від першої стрічки, яка починається, а сотні вже зустріли небеса, ми вирішили, що пам'ятником Небесній Сотні буде ангел, який зустрів нашу Небесну Сотню. Ангел має крила, але оскільки Майдан палав, Майдан палили, цього ангела одне крило було опечене. Одне крило догори підняте, одне опечене донизу. І з нього схиляється український прапор. Все одно він цим крилом його тримає і буде тримати, я думаю, вічно.
Олег Кочубій знає, небесна сила допомагала дубівчанам встановлювати пам'ятник.
Вона не тільки надавала нам сили, вона і віру, і надію в те, що наше майбутнє все-таки буде кращим, що наші діти будуть краще жити, що не буде більше на нашій землі катів і ворогів, які будуть гнобити і палити український народ. Порівняно з тим, що ми робили, наші зусилля були дуже маленькі порівняно з хлопцями, які зробили для становлення українського, незалежності українського народу. І ми щасливі, що в цей день ми змогли все-таки маленьку часточку внести, щоб на будуще діти наші не забули про пам'ять і про те, що було зроблено цими хлопцями в ці дні.
За словами пана Михайла, лише громадою можливо будувати і пам'ятники, і майбутнє.
Має бути така традиція, хоч чимось віддячити тим людям, які за нас там полягли.
Ну і, напевно, ще раз воно доказує про те, що все-таки громадою можна це все зробити. Так само тут громада рішила, постановила, зібрали кошти і опять же громаду, без громади ніхто. І так само наша і ця революція тільки може бути громадою, і так само все далі. Тільки громадою, тільки об'єднання громадою. Тоді буде якась впевненість.
Красуні Софії випало на честь відкривати пам'ятник Небесній Сотні.
У мене були почуття гордості за нашу Україну, за цих героїв, які полягли, можна сказати, за наше майбутнє. І хочу побажати всім, щоб не забували героїв Небесної Сотні і пам'ятали, що в нас є такі герої, які хочуть кращого майбутнього, і щоб більшості молоді ставилася до цього якось краще, щоб вона розуміла становище зараз в Україні, а не з байдужістю і такими, можна сказати, поганими почуттями.
Всі вони, незалежно від віку, майнового стану, поглядів, мріють про щасливе майбутнє своєї держави, рідної України.
Стати всім людям патріотами, не бути байдужими, так як мої товариші сьогодні на цьому святі, бути однодумцями, бути дійсно патріотами нашої держави.
Ой, щоб вони такого цього не бачили, те, що бачили всі люди.
Я хочу, щоб Україна була квітучою, чарівною, такою, якою вона є зараз, але без крові і без сліз. Я хочу, щоб вона дійсно посміхалася і була чудовою країною, незалежною.
Невдовзі у Дубовій з'явиться ще й алея Небесної Сотні, закуплено 100 кущів троянд. А вірш, що викарбований на пам'ятнику, написала наша далека співвітчизниця Людмила Максимлюк, яку доля закинула у далеку Португалію. Вчитель від Бога написала рядки, що навічно вписані в історію Майдану, в історію України, в історію Дубової. А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч Майдан ридав. І з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав, і плакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик касці голубій, і вчитель літній, сивий, сивий, і рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад. Небесна сотня в вирій полетіла.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.